Це вболівальники «Динамо Київ». Маємо чудову новину, якою хочемо поділитися з вами. Щойно клуб оголосив про підписання нового контракту з молодим голкіпером Денисом Ігнатенком. Давайте дізнаємося більше про цю обіцянку українського футболу. Денис Ігнатенко, двадцять років, родом із Сумської області, розпочав свою кар'єру в молодіжних категоріях київського «Динамо» після проходження академії Валерія Лобановського. За молодіжну команду клубу дебютував у дві тисячі двадцятому році у грі проти донецького «Олімпіка». В цьому сезоні взяв участь у п'ятнадцятьох матчах юнацького чемпіонату України Ю дев'ятнадцять. Незважаючи на свій юний вік, Ігнатенко вже регулярно тренується в першій команді київського «Динамо» і зробив собі ім'я своїми бомбардирськими здібностями. Клуб робить ставку на його потенціал і щойно продовжив його контракт до дві тисячі двадцять шостого року. Після продовження контракту з Денисом Ігнатенком київське «Динамо» підсилило свій склад перспективним воротарем, який має потенціал стати важливим ім'ям в українському футболі. Клуб інвестує у свої базові категорії та формує талановитих гравців на майбутнє. Чи вважаєте ви, що Денис Ігнатенко має потенціал стати одним із кращих воротарів київського «Динамо»? І яке значення мають інвестиції в молодих і талановитих гравців у молодіжних командах клубу? Залиште свою думку в коментарях нижче.